Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо, FIFA 14 UPL, Mode 2015. Ми на п'ятому місці, сьогодні 11-й тур проти Чорноморця. 11-та команда буде протистояти нам, на 10 балів ми її обганяємо, але найбільше нас цікавить Шахтар, який в 11-му турі вже зіграв і виграв у Зорі. 31 бал, 0 поразок, 2 пропущених м'ячі. Шахтар не просто виграє, а він розриває всіх. Бо по-іншому не скажеш. 2 м'ячі пропустити, у них якийсь бетонний захист. Ну, побачимо. З Шахтарем граємо в чемпіонаті в 12-му турі ми, але поки що треба другим складом якось виграти Чорноморця. Чому другим складом? Бо в наступній грі через 2 дні ми граємо з Селтіком в Лізі Чемпіонів, і там нам треба старт. Тільки старт. Граємо в 21:30. І давайте подивимось, ну тут все ясно. Тому Абате у нас іде на заміну, Люлька. Ну такий склад буде як проти Десни. Бо все-таки це наш другий склад. Антунес ніяк не видужає, йому взагалі ще 3 місяці треба лікуватись. Отак копчик зламав наш Антунес. Так, Коноплянка, замість нього Джовінко має бути. Сидорчук, Рибалка, це у нас центр поля. Не дуже гарно зіграли вони. От 3-0 зробили з Десною і все, і відключились. Просто перестали хлопці грати. І Калітвінцев замість Ройса. Так, на всяк випадок у нас головні люди на заміні. Ну і все. І все. Захарій Крижевіцький. Отак його назву. Звичайно, він трошки по-іншому звучить його ім'я, але все одно. Стадіон Чорноморець в Одесі. Будемо грати. І спробуємо ще один матч виграти другим складом. Дуже це необхідно, дивлячись на турнірну таблицю і дивлячись, як йде Шахтар. Буває аж зачитить команду, що аж за 11 ігор 2 рази пропустили. Ну це занадто. Це занадто реалістично. FIFA такою реалістичною ще не була, мабуть. А ми поки що граємо з Чорноморцем.
Зараз ознайомимося зі складами команд. Наш склад ви бачили вже, але повторимо. І також ознайомимось зі складом Чорноморця. Українець Крижевіцький обслуговує матч. Турнірна таблиця. Шахтар Дніпро, Metalurh Donetsk, Олімпік, Динамо. Ми поки п'яті, але нічого страшного. Мартищук, Гай, Слінкін, Мартиненко, Бобко, Ковальчук, Тейку, Опанасенко, Данченко, Балашов та Родрігес. Це цікаво, не Джей Родрігес у них там грає? З Саутгемптона, ні? Побачимо. Коваль, Люлька, Хачеріді, Бурда, Лучкевич, Джовінко, Рибалка, Сидорчук, Калітвінцев, Ляказет, Кравець. Нам показують, що Депай 7 голів в сезоні забив. Але Мемфіс сьогодні на лаві запасних. Розігруватиме Чорноморець, хоч і щойно ми на загальному плані бачили, що мали це робити динамівці, але це FIFA. Балашов. Балашов проривається лівим флангом. Буде навішувати, звичайно. Ні, віддає на Бобка. Бобка прикривають. Рибалка. Пас на Кравця. Кравець прекрасно себе показав у матчі з Десною. І розраховуємо на не гіршу гру в цьому матчі. Гай на досвіді зіграв. Калітвінцев удар. Руки нема? Немає. Данченко. Родрігес. Відкривається хтось із чорноморців. Ну, подивіться, два рикошети і міг вийти один на один. Ляказет, який, нагадаю, повинен тягнути другий склад разом з Джовінком. Ляказет. Руки у Рибалки, але Мартищук бере м'яч до своїх рук. В центрі поля боротьба. Рибалка. Чекає відкривання Кравця. І не заліз, начебто, в офсайд. Кравець непогано зробив фінт, але потім не дістався м'яча. А віддавав передачу на Калітвінцева. Люлька. Джовінко. Джовінко міг віддавати і в стінку грати з Ляказетом. Якраз ці двоє мають розігрувати і катати весь захист. Але поки що Джовінко грає самостійно, Ляказет грає також самостійно. Дивно, може у них якийсь конфлікт, бо якось вони не дуже взаємодіють між собою, хоча я розраховував, що в другому складі якраз ці двоє будуть вирішувати епізоди, долі епізодів, але поки що я не бачу якоїсь гарної взаємодії між італійцем та французом. Люлька.
Люлька відправляє на Калітвінцева. Забігання Лучкевича. Кравець. Кравець і Мартиненко. Мартиненко перехоплює цю передачу на Ляказета. Тут треба один забити і намагатися не пропустити, бо тричі ми точно не заб'ємо, як з Десною. Опанасенко. Кутовий. Важко йде. Хоч начебто останні матчі ми забиваємо по 3 м'ячі, але якось все одно дуже важко. Коваль. Бурда. Калітвінцев. І у нього забирають м'яч. В аут. Не вистачає руху в другому складі. Дуже все повільно, дуже все нединамічно. І треба грати більше, звичайно, через Джовінко. Але якби ж Люлька нормальні паси давав, якби ж Люлька вмів це робити, було б взагалі добре. Балашов. Подивіться, як обігрує. Пас. Данченко. Передача. Один. Родрігес. Мабуть, це не Джей Родрігес, бо, я думаю, той би краще зіграв. І вже жовта картка буде для Сидорчука.
Proszony jest o niezwłoczne zgłoszenie się do północnego wejścia.
Погано, погано грає Динамо в цьому матчі. Ну, це ясно, що другий склад.
Organizator do północnego wejścia. Dziękuję.
Але, ну як, Тейку забиває, 27 хвилина, і тепер буде ще важче. Невже треба буде випускати старт? Ну чому? Не дають спокійно відпочити нашим стартовим гравцям. Хачеріді просто він не дострибнув до цього м'яча. Все. Ось як я можу охарактеризувати цей епізод. Хачеріді неправильно вибрав позицію і не дострибнув до м'яча. Рибалка. Рибалка. Поки що сам. Не відбирає у нього м'яч. Кравець! Простріл! Це навіть не простріл. І що? Пенальті. В кожному матчі пенальті в наші ворота, в кожному матчі пенальті у ворота суперників. І Джовінко буде пробивати. 1-1. 1-1, але чекаємо пенальті в наші ворота, тому треба забивати ще двічі. 30-та хвилина, Джовінко забиває. От не можемо якось ми нормально розіграти комбінацію, щоб забити з гри, а постійно влучаємо комусь в руку.
Може, через такі моменти в FIFA 15 просто відключили цю функцію, хоч там і є в меню гра рукою, і включай її, не включай, але все одно гри рукою не буде. Рибалка непогано, Рибалка. Передача і сам собі! Сам собі забиває таки Чорноморець, молодець, це Олексій Гай на досвіді. На досвіді зіграв Олексій Гай. Подивіться, ну Кравець не зрозумів взагалі, куди буде простріл, але чітко зрозумів це Гай. До речі, колишній гравець донецького Шахтаря. 2-1. За 2 хвилини ми забили 2 голи. І тепер можемо почувати себе трошки, трошки легше, трошки комфортніше. Але ще цілий матч попереду. Опанасенко. Гай. Калітвінцев. Гай віддає гарну передачу на Лучкевича. Кравець починає розбігатися. Кравець важко це робить, але Кравець... А ну, передача на... Ну, знову. Якби був Мак'янок, взагалі дуже низько, і навіть на Ляказета низько. Ляказет. Джовінко. Джовінко поки що сам, але треба віддавати. Є Калітвінцев, Лучкевич це помічає. Калітвінцев. І не збивають. Розрахунок був на те, що зіб'ють. Але Чорноморець вже на своїх помилках вчиться і не хоче ще одного пенальті. Дніпро поки що грає з Метадоном 1-1 у себе вдома. Це непоганий результат, це два наших конкуренти за другу сходинку. І Данченко. Буде подача. Буде подача і треба вигравати, але Тейку обирає правильну позицію. У нас Хачеріді просто прохідний двір. Дивіться, які два супергіганта отам за Хачеріді, бачили? Джовінко і оцей Балашов, чи хто це такий? Хачеріді на Бурду. Бурда у нас знову в центрі захисту грає. Калітвінцев. Кравець. І Слінкін. Слінкін у нього забирає м'яч. Тейку. І буде передача на... Ой-ой-ой, там є один гравець, але Балашов забарився. Балашов, але ще досі з м'ячем. Балашов ще досі з м'ячем, віддає на Бобка. Балашов, подача. Бурда вибиває з всієї сили. І Слінкін двох одним рухом. Ковальчук. Ковальчук. Родрігес. Калітвінцев. Бурда, молодець. От Бурда, хоч і молодий, але подивіться, як грамотно грає, на відміну від Хачеріді там або іще наших супергравців.
Na zakończenie dzisiejszego meczu przypominamy kibicom Gostoącej.
2-1. Виграємо після першого тайму. Звичайно, деякий випадок, трошки везіння, але все одно.
Przepraszamy za postawę.
Це не змінює суті. Ляказет спробує пробігти одразу, щоб не було, як буде неочікувано для Чорноморця. Так. І його затискають, і, ну, що з дриблінгом, що з володінням м'ячем у такого гарного гравця, як Олександр Ляказет. Ковальчук. Аут для нашої команди. Останнім часом в чемпіонаті такі важкі матчі, невидовищні, але нам головне зараз здобути максимум очок. Видовище буде в наступному турі. Це видовище буде під назвою «Динамо Шахтар». Ну там буде видовище. Тейку. Тейку віддає на Балашова. Тейку знову. Дуже активний цей Тейку. Мабуть, треба якось змусити його покинути поле. Є різні способи. Від травми до червоної картки. Якби це був справжній футбол, звичайно, ніхто б не ламав би йому ноги, а якщо віртуальний, то чому б не поламати його віртуальні ноги. А взагалі краще, щоб він отримав дві жовтих і спокійно собі покинув поле. Ляказет. Розвертається Ляказет. Передача і Джовінко. Ось така взаємодія Джовінко та Ляказета. Ну, дуже погано. Дуже погано. Ті гравці, на яких я розраховую, вони чомусь грають вкрай невдало. З Десною так. З Десною Ляказет зіграв якнайкраще, але все було з Десною. А з Чорноморцем вже команда посерйозніше, то починаються якісь глюки. Люлька. Рибалка на Джовінко. Джовінко на Калітвінцева. Калітвінцев і Кравець. Що? Що покаже Кравець? А Кравець нічого не покаже. Гай у нього забирає, але все-таки Кравець з м'ячем. Калітвінцев. 2-2 вже в матчі Дніпро Metalurh Donetsk. Прекрасний результат для нас. Удар Рибалки. Там Олімпік, я бачив, начебто 2-1 у Десни вигравав. Це не дуже добре. І так, Хачеріді. Хачеріді не отримає м'яч, бо отримає його Джовінко.
І кутовий. Думав, уже штрафний призначить. На Хачеріді тепер буде подача. Подивимося. Ох, Калітвінцев, це взагалі у нього такі криві подачі, що неймовірно. Родрігес. Супер підкат. Калітвінцев. І Тейку. Ну подивіться на цього Тейку. Ну він же провокує просто. Він же просто провокує. Хочете провокувати Deni3D? Провокуйте. Цитата перероблена з Блохіна, як ви знаєте. Головне, щоб біляшем ніхто не запустив. Так буде все добре. Ну, поки що результати хоч і п'яте місце, але все дуже близько до другого, тому і в Лізі Чемпіонів граємо, то все має бути добре. Удар, Коваль. Силову боротьбу програє київське «Динамо» постійно і навіть бігаємо ми повільніше. Другий склад не годиться. Коваль, можна не поспішати. Все-таки виграємо 2-1. І дивлячись на те, що у нас вже підтомлені гравці, а я не хочу випускати старт. Ясно, що не дуже вплине кілька хвилин на їхнє здоров'я, але все одно. Раптом якийсь Тейку візьме і в ноги кинеться Ройсу. Навіщо таке мені треба? Опанасенко. Лучкевич і Родрігес. Жовта картка може бути, але, мабуть, не буде, бо у Сидорчука вже є. І я думаю, що він би видалив його миттєво. Коваль на виході, як справжній капітан. Кравець. Я думаю, що не варто Калітвінцеву так бігти, бо зараз у нього буде ушкодження задньої поверхні стегна. Ну, Кравець так пробіг, але пас віддати не зміг. Кравець. Ляказет і не проходиться передача. Не проходить. Князевич вийшов. І давайте подивимось на сили. Ох, Рибалка і Калітвінцев. Ой, мене трошки розсмішив Ляказет. Трошки розсмішив, не буду показувати повтор, це не можна, а то YouTube забанить за такі сцени. Але <laughs> як можна було дати пас і потім пертись взад гравцю суперників, я не знаю, ну нехай. Так, давайте подивимось, може у нас є якийсь зайвий гравець. Ні, немає зайвого гравця, всі гравці старту і хвилинка гумору, але головне, щоб... Ой, може хтось не побачив, ну перемотайте і все побачите, але ну це Виглядало. Ну, от до того, як я почав уже не коментувати це, бо там був цей момент. Ой. Тільки зараз би не плакати від таких дій Ляказета. І Бурда. Бурда поки що непогано грає. І Бурда! Подивіться, подивіться, як Бурда. Гай, Гай, давай, ти вже зробив свою справу. Ей, ну це ж погано, це ж все погано. От, досміялись. Князевич забиває на 86-й хвилині. А тепер давайте посміємося. Давайте посміємося. Ляказет преться взад. Давайте. 86-та хвилина, і ви ж розумієте, що нічого не буде. Звичайно, зараз я випущу старт, таки змусили мене випустити цей старт. Але що вони зроблять за ці 4 хвилини? Нічого вони не зроблять, бо вони також підтомлені. Ну, це було прогнозовано. Це було прогнозовано, що хоч один момент буде у Чорноморця, так в FIFA завжди. Не знаю, як на інших рівнях складності, але на легенді завжди. Джовінко. Джовінко провал року. Депай. Ну куди? Який Лучкевич? Та воно ж уже ніякий цей Лучкевич. Ляказет. Ляказет. Ляказет поки що сам. І відкривають йому шлях. Удар Ляказета! Удар Джовінко! Та як так? А як же ж так? Ляказет. Ось вам і людина, яка тягне. А що це за гра від Бобка? Просто штовхнув. Ну це треба забивати такі моменти. Ну і як так? Ну Ляказет, ну ти ж повинен тягнути. Ось, бачите? Ляказет. Це називається постав Ляказета, він буде тягнути. Як вам Ляказет тепер? Тягне? А я так на нього розраховував. Шкода. Шкода, ми втратили 2 очки на рівному місці через те, що там Ляказет не дав пас, там Ляказет не забив, а там він знову не дав пас. От, будь ласка, мінус 2 очки, Шахтар, вітаю потрошку тебе
Przepraszamy za utrudnienia
з чемпіонством, бо 11 балів. 11 балів. Другий склад все-таки зробив свою брудну справу і не виграв. От що я можу сказати. Калітвінцев просить його продати в наступне трансферне вікно, хай заглохне, просто заглохне і нічого не говорить. Як казав в одній сценці Харламов, от зараз хочеться сказати те ж саме Калітвінцеву. Шахтар перший, Олімпік другий. Неочікувано. Ось так, це чемпіонат України FIFA 14, будь ласка. 11 балів до Шахтаря, навіть якщо ми двічі виграємо донецьку команду, залишається 5 очок. І я можу сказати, що ми чемпіонами навряд чи станемо, бо Шахтар з такою грою 5 очок, навіть програвши двічі у нас, не втратить. Тому Треба краще грати. Просто треба до кінця грати, але другий склад, на жаль, другий склад — це є другий склад. І нічого тут не зробиш, а Ляказет просто мене розчаровує. Так не можна. Вийшов один на один і не забив. Вийшов, міг дати пас нормальний на Ройса, не дав. Але взад зате преться він гарно. Молодець. Поаплодували Ляказету, посміялись над його грою. Дуже класний футболіст. Головне не плутати Ляказета справжнього з Ляказетом FIFA 14. А будемо в наступному матчі грати з Селтіком. От там вже буде не до сміху. Якщо тут Шахтар зачитило, але є ще 15 турів, то там є всього 3 гри, за які ми повинні вирішити долю групового етапу Ліги Чемпіонів. Тому підтримайте нашу команду великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, побачимось на Лізі Чемпіонів. На все добре!